Вітаю! Мене звати Альона. Я фахівець відділу пенсійних питань юридичної компанії «Приходько та партнери». В цьому відео я розповім про виплату десяти окладів при виході на пенсію медичним працівникам. Що варто знати про законодавчі норми? Ключовим нормативно-правовим актом, який його конкретизує, є Закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Особливої уваги заслуговує пункт сім один Прикінцевих положень цього документу. Якщо коротко зазначити зміст актуальних правових норм, то він буде наступним. Особа з числа медичних працівників має право на таку виплату в тому випадку, коли в неї є спеціальний страховий стаж двадцять п'ять-тридцять років на посадах, визначених законодавством. Потрібно мати загальний страховий стаж для жінок тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять років. Вихід на пенсію відбувся саме з цих посад, а форма власності закладу є державною чи комунальною. Особа, яка виходить на пенсію за віком, не повинна була отримувати до цього моменту жодного іншого виду пенсії. Коли усі ці вимоги дотримані, в такому разі є законна підстава розраховувати на виплату в десять окладів під час виходу на пенсію. Чим ми можемо бути корисними? Якщо говорити про переваги звернення до юристів адвокатського бюро «Приходько та партнери», то наша юридична компанія справді забезпечує клієнтам досить багато плюсів у роботі. Серед них широкий спектр послуг, починаючи з консультування та завершуючи юридичним супровідом вашої взаємодії з державними органами. Орієнтація на результат, завдяки якій наші клієнти впевнені в тому, що ми не зупинимось на півдорозі, а дійсно якісно захистимо їхні права та законні інтереси. Величезний досвід, на який ми опираємось, коли беремося за будь-яку справу. Постійний моніторинг законодавчих оновлень, завдяки якому важлива інформація не проходить повз нас. Якими бувають складнощі при оформленні пенсії? Здавалося б, пенсійний фонд мав би бути на боці пенсіонера, однак так є не завжди. А тому часто людина потребує якісної юридичної підтримки під час взаємодії з цим державним органом. У багатьох випадках виникають проблеми з врахуванням частини страхового стажу чи правильним обчисленням розміру пенсії. Ми знаємо, як допомогти у таких ситуаціях, адже регулярно маємо з ними справу. Іноді це доводиться робити через суд. Якщо у вас є питання чи проблеми, пов'язані з темою пенсійного забезпечення, звертайтесь за номером телефону, що бачите на екрані, або залишайте заявку на нашому сайті.